чотирнадцятого грудня Україна вшановує учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції. Саме цього дня було завершене будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Минуло тридцять шість років від квітня вісімдесят шостого, а чорний день Чорнобильської трагедії продовжує нагадувати про себе. Більше тисячі прилучан, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, стали на захист світу від, здавалося б, мирного атому, що вийшов з-під контролю. І кожен з них – це справжній герой, який заслуговує на вдячність усього людства, зазначила міський голова Ольга Попенко, звертаючись до чорнобильців на урочистостях, що пройшли у нашому місті з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС.
Сьогодні від усієї громади я вам скажу слова вдячності за ваші подвиги, бо дійсно ви врятували світ від чорної чуми. Тож нехай буде мир і добро у кожній родині, нехай мир буде і добро в нашій країні, а вам здоров'я, вам сили. І дякуємо за те, що ви знаходите час, приходите до міської ради. А це говорить про те, що є повага. Тому ми поважали вас, ми цінуємо ваш подвиг, ми пам'ятаємо ваш подвиг. Я розумію, що не все зроблено країною для вас. Але я так думаю, і я впевнена, що ви розумієте, що в такий важкий час, а це надзвичайно важкий час, саме ви розумієте оцю лиху годину, яка на сьогодні є у нашій країні. То ще раз низько вклонюся вам від усієї громади і подякуємо вам за ваші подвиги.
Через тридцять шість років після Чорнобильської катастрофи її наслідки відчувають на собі нинішнє і відчують майбутнє покоління. Ми у вічному боргу перед ліквідаторами, які врятували усіх нас, країну, людство від ядерного вогню, виконавши найвищий обов'язок перед рідною землею і рідним народом. І, на жаль, сьогодні над Україною нависла ще одна загроза – російська агресія. І знову український народ, як і далеко вісімдесят шостого, рятує світ.
Нехай ця катастрофа відходить в минуле. Вона залишається в наших серцях, в нашій пам'яті, пам'яті про ваші подвиги. Нехай цей жах Чорнобильської катастрофи ніколи не повториться. А ці події хай навчать нас. Покоління, яке сьогодні працює, яке сьогодні працює для того, щоб країна розвивалася, квітла, нехай навчить нас цінувати мир і спокій. А в цей нелегкий час, коли в країні йде війна, ми зобов'язані підтримувати наші Збройні Сили України. Ми зобов'язані цінувати подвиги наших захисників і захисниць. То в цей день, нелегкий знову ж таки день для нашої країни, ми можемо разом з вами тільки бажати миру нашій країні, добра нашій країні. Ми всі, я, я буду впевнена в тому, що ми всі хочемо, щоб перемога була ну просто сьогодні. І ми віримо в те, що перемога буде. Бо такі сини і дочки захищають нас.
що впевненість є.
Чорнобильська трагедія – це суворий урок. Спогадів про нього вистачить на все життя. В числі перших ліквідаторів тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було близько тисячі прилучан. Вони сумлінно виконували покладену на них рятівну місію, проявляючи високий професіоналізм, справжній героїзм та самовідданість. На жаль, на сьогодні в живих залишилося чотириста тридцять вісім ліквідаторів.
Я задоволений, що ще нас багато є, і ми ще живі. І маємо можливість навіть добратися сюди, в цю залу. За цей рік тільки по місту нас померло чорнобильців двадцять одна людина. І почали помирати чорнобильці першої категорії. А якщо раніше якось у нас йшла друга, третя категорія помирала, а це вже почали помирати перша категорія.
На сьогодні в Прилуках та районі діє три організації чорнобильців. Прилуцьке міськрайонне добровільне товариство «Спілка Чорнобиль», голова його Юрій Буконкін, Чернігівський відокремлений підрозділ громадської організації «Всеукраїнська спілка ліквідаторів інвалідів Чорнобиль вісімдесят шість», яку очолює Олег Ребров, та громадська організація воїнів-ліквідаторів аварії на ЧАЕС, інвалідів війни «Набат», голова Володимир Тютюнник. Представники усіх цих спільнот з нагоди Дня вшанування ліквідаторів Чорнобильської катастрофи були відзначені почесними грамотами Прилуцької міської ради.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
По завершенні урочистостей до пам'ятного знаку прилучанам, ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній станції, представники влади, учасники тих подій, небайдужі містяни поклали квіти на знак пошани та вдячності за захист теперішніх і майбутніх поколінь.